Математики. В 30 років я могла піти в кабінет, мене не пустив чоловік. Потім могла піти інспектором відділу освіти, теж мене не пускали. Але цілий час я казала, що мільйон би мені давали, я би завучем не була. А доля розпорядилася так, що я тепер завуч гімназії в Косові вже 4 роки. Найдурніша, найскладніша робота, краще бути вчителем. Але за цей час у мене виросло двоє дітей.
Організатор народної освіти, серед директорів шкіл.
Невістка Леся була, між іншим, у вас на практиці, і я дізналася, що ви живете недалеко, через одно село. Ви характеристику підписували, а хто підписував? Зельманович Іван. Кажу, ну, каже, ми разом вчилися. Ну, а Ну, вона мені сказала, що ви підписували, тобто Іван підписував характеристику.
вона не сказала.
Менший син, 13 років, різниця. Тепер закінчує 11 клас. Ну, як кажуть, життя склалося добре. Хочеться побажати вам всім, перш за все, мирного неба, тому що для нас найголовніше тепер мир. І дійсно, ми, українці, варті цього, тому що ми мудра нація, ми дійсно вміємо з нічого зробити багато, але фізики, математики — це наймудріші люди. Чому? Мислення логічне. І вони і лірики, і поети, і музиканти, і добре знають свій предмет. От завжди кажуть, мені кажуть: «Ганна Лук'янівна, ми думали, що ви філолог». Кажу: «Ні, я не філолог, я молоді люди приходять». І хочеться, щоб ця зустріч була не останньою, щоб дійсно ми рідко зустрічалися, ми почали пізно робити ці зустрічі і багато втратили, але я надіюся, що ми це виправимо, будемо просити Бога, щоб нам Бог це поміг. Ну і можна і кожен рік, раз на рік можна приїхати чи у Франківськ, чи навіть у Косів, чи у гори, у Верховинський район, чи Рожнятівський. І я думаю, що навіть чи всі ми будемо, чи не всі, але приємно побачити, чи пізнали ми одні других, чи не пізнали, просто почути добре слово і просто поспілкуватися, і просто посидіти в колі добре.
Може би і потанцювати фактично, ну, але...
так, Я вам бажаю здійснення всіх мрій. Нехай вам буде мир у ваших сім'ях, нехай вас люблять ваші рідні, ваші оточуючі, і добра і злагоди, любові від усіх, ну і всього-всього найкращого.
Дякуємо, Анічка наша. Як ми називали раніше, аби вона не...
Я знаю, як ви
«Комсомольська наша совість».
А ні, а ви ж не так казали, казали: «Дика Аня зір».
Ні, ні, ніколи ніхто таке не казав. Ми казали: «Комсомольська наша совість».